Луцька область існує в Україні. Так стверджує Міністерство освіти України, яке очолює неук Оксена Лісовий. Уявіть собі, які там дегенерати працюють в тому міністерстві. І вони нас вчать освіти, оті дурбецали. Ми з вами маємо зрозуміти, що освіта і культура — це є стратегічні галузі України. Це найперші, найголовніші, які держава має розвивати першочергово. Чому першочергово? Тому що освіта і культура, вони формують особистість, формують людину, формують громадянина. Вони формують спосіб мислення і діяння громадян. Відповідно, під впливом отої освіти і культури державної громадяни потім діють і розбудовують державу. Ну, ми бачимо, як розбудували державу, бачимо ті всі руїни навколо, це все під впливом отої державної освіти і культури. Тому, коли ми з вами прийдемо до влади, ми маємо без жодного жалю вимітати то все лайно з тих кабінетів. Отих всіх чиновників з Міністерства освіти, з місцевих відділів освіти і культури ми маємо гнати, ну, мінімум 90% людей і заборонено їм працювати в освітній галузі. Чому? Тому що в освіті і культурі мають працювати лише найкращі, лише найрозумніші, лише найосвіченіші, лише найкультурніші, лише найпатріотичніші люди. Бо вони потім на своїх посадах мають поширити свою високу культуру серед нас, серед простих українців. Щоб ми перейнялися тими високими ідеалами і потім пішли і творили нашу могутню економіку, могутні збройні сили, величну і потужну демографію, і, ну, і величну державу українського народу, українську Україну. У нас тут, на території України.